Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо, як виконати практичну роботу на тему «Скласти план проведення біологічного чи екологічного дослідження». Пригадайте, що планування – це найважливіший елемент наукових досліджень, який становить низку послідовних етапів роботи. Під плануванням зазвичай розуміють визначення цілей, завдань, об'єктів досліджень, розробку схеми експерименту чи досліду та вибір його оптимальної структури, а також строків проведення. Також пам'ятай, що об'єктом дослідження є те, на що спрямована пізнавальна діяльність дослідника. У біології та екології об'єктами досліджень є біологічні та екологічні системи різних рівнів організації – від клітинного до біосфери. Предметом дослідження є певна властивість досліджуваного об'єкта. Отже, у ході роботи насамперед тобі потрібно вибрати тему власного дослідження. Можна вибрати з наведених, а можна вибрати свою. Отже, тема вибрата. Йдемо далі. Другий етап твоєї роботи – це складання плану власного дослідження. Отже, план дослідження. В ньому обов'язково має бути зазначена тема дослідження, мета дослідження, вибрано об'єкт дослідження та предмет дослідження. Ти повинен поставити перед собою кілька цілей та завдань дослідження, які будуть відповідати меті дослідження. Не став більше трьох, ну, максимум чотирьох завдань. Кажи методи досліджень, які ти будеш використовувати. Зазнач новизну твого дослідження. Обов'язково зроби висновки. За необхідності подай практичні пропозиції.